Ось подивіться, яких нарізав півників, бо попадали, не підв'язані були, від вітру попадали. Дивіться, краса яка. Я тільки що бачила йожиків двох під забором бігали там. І соловейко знову витьохкає. О, краса яка. Вечоріє. А це мій велосипед, на якому я катаюсь. Чуєте, витьохкає соловейко як? Всім бажаю мирної, спокійної ночі. І слухайте краще спів солов'я.